Привіт! Сьогодні мій день народження. Мені 95. Я Одеський технічний фаховий коледж ОНТУ. Майже століття я зростаю разом з Одесою, крізь історії поколінь, війни й перемоги, виклики й досягнення. Я готую фахівців. Понад 1300 студентів отримують знання за 13 спеціальностями. Щороку я випускаю близько 350 молодих спеціалістів, талановитих, різних, але завжди амбітних.
І ми завжди будемо раді бачити вас у стінах навчального закладу.
Мій колектив – понад 130 викладачів і працівників, які знають, як навчити, пояснити і підтримати. Моя історія почалась 10 березня 1930 року на Пересипі. Тоді я був всесоюзним технікумом хлібопекарської промисловості. Перший випуск – 100 фахівців-технологів та механіків. Вони прийшли вчитися в час, коли все тільки починалося, і разом зі мною робили перші кроки. А далі Друга світова війна, зупинка, втрата, але не кінець. Я вистояв, відродився, переїхав на вулицю Фрунзе в нові навчальні корпуси. Я змінювався разом із країною, став технічним коледжем і одним із перших випускав бакалаврів. Це стало новим етапом мого розвитку. Я ремонтував аудиторії, оновлював лабораторії, відкривав сучасні спеціальності, щоб бути ближчим до молоді та ринку праці. За цей час я освоїв Wi-Fi, онлайн-пари і навіть навчився не боятись інтерактивних дошок і проекторів, хоча іноді все ж сумую за крейдою. Ці роки були про пошук, зміни, наполегливу роботу і маленькі щоденні перемоги. І в цьому моя сила, бо я зростаю разом із тими, хто в мене навчається і працює. У 2022-му війна знову прийшла до нас, але цього разу я не зупинився ні на мить. Я отримав пошкодження, стіни здригались від вибухів, але серце моє не зупинилося. Мої студенти, викладачі, працівники стали одним цілим. Ми разом переживаємо біль і втрати, тримаємося за радість, за світло, за життя. Ми віримо, що відбудуємо все, що станемо ще сильнішими. Я пам'ятаю кожного, хто був зі мною в моїх аудиторіях, майстернях, лабораторіях. Я щодня радію сміху молоді, що наповнює мої стіни. 95 років – це лише початок. Попереду відбудова, оновлення, нові історії. І головне – наша перемога.